У поєдинку дев'ятого туру У П Л жовто-чорні в гостях вирвали блискавичну перемогу у Кривбасу. Попереду матч із Минаєм. Слава Україні, друзі! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh ТВ. Чи готові жовто-чорні до нового протистояння? Дивіться далі у нашій традиційній рубриці «Inside Ruh». Хлопці у дев'ятому турі здобули емоційну перемогу. Які зараз настрої в команди?
Позитивний настрій після перемоги. Завжди позитивний настрій, але на цьому не треба зупинятися, потрібно рухатись далі, тому що чемпіонат довгий і кожна наступна гра, вона важлива, тому готуємося дуже серйозно до гри з Минаєм.
Рухівці зіграють із аутсайдером чемпіонату. Минай перебуває на останній сходинці турнірної таблиці. Втім, як зазначає тренерський штаб, у цьому і небезпека закарпатської команди. Вони, як ніхто інший, жадають отримати першу звитягу в У П Л.
Ми не підлаштовуємося не під одну команду, тому будемо грати згідно наших принципів, які ми хочемо бачити в нашій команді, тому готуємося до Минаю як до серйозної гри. Там будь-який суперник в цьому чемпіонаті складний, всі ігри непередбачувані, тому не можна недооцінювати цю команду. Це досить якісна команда. Вони з Дніпром нічию зіграли, і з Зорьою, якщо не помиляюсь. Тому досить якісна команда. І ні одній команді з Минаєм легко не було. Дуже добре організована команда. Видно, що дуже хороша дисципліна в команді, дуже добре грають на контратаках, стандарти дуже небезпечні в них, тому будемо готуватися до тих моментів.
For the team, so we, we need to, to win.
На мою думку, наступна гра є дуже важливою для нас. Цього тижня наша команда працювала дуже плідно, тому я сподіваюся на позитивний результат.
Uh, this week, I think we work uh, very hard. We are good, so I think for the game on Sunday is no problem.
На тренуваннях нам показували відеоматеріал про нашого суперника.
We saw the video, so the team is good, it's compact.
Минай грає компактно. Ми повинні сфокусуватись на всі сто відсотків.
So you need to focus uh, hundred percent. But if, if we play, if we play uh, in the
Якщо зіграємо зосереджену та сильну гру, отримаємо хороший результат. Остання наша гра із Минаєм була складною та напруженою, хоча ми грали, на мою думку, добре.
But this time around, hopefully, we continue to do the work that we did in training, we'll be able to break them down.
Цього разу нам потрібно зіграти ще краще та отримати хороший результат.
We'll be able to break them down and um, get a good result.
Друзі, користуючись нагодою, хочу нагадати вам, що футбольний клуб «Ruh» разом із партнером Binance, найбільшою криптовалютною біржею у світі, оголосили дуже крутий конкурс. Переможці отримують перше місце PlayStation п'ять та тисячу доларів у крипті, друге, третє, четверте місце – вікенд у Emily Resort та двісті доларів у крипті. П'яте, шосте, сьоме місце – ексклюзивне екіпірування від футбольного клубу «Ruh» та сто доларів у крипті. Також я хочу наголосити, що усі учасники конкурсу отримують ексклюзивні ен еф ті від футбольного клубу «Ruh» та до триста гривень на Binance аккаунт. Майбутнє вже наступило, саме час опанувати нові технології, тож залишайте всі сумніви осторонь, рухайте цей світ, рухайте крипту разом із нами. Матч «Рух Минай» відбудеться у неділю, восьмого жовтня, початок о п'ятнадцятій нуль нуль. Тож пишіть в коментарях свої прогнози на цей поєдинок. Ну, звісно, я вас попрошу підписатися на наш YouTube канал, на соціальні мережі клубу. Всі посилання, як завжди, ви знайдете внизу під відео. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.